Всім вам привіт, всім вам миру Божого. Сьогодні хочу поділитися з вами прекрасною історією, яка описана в Біблії. Четверте царство в п'ятій главі, вся п'ята глава. І це дуже прекрасна історія про те, як коли була в Ізраїлі війна, і один воєначальник сирійський Ніаман, <clears throat> він захватив, там була дівчинка, і він забрав цю дівчинку туди до себе. І вона служила йому. Вона була ізраїльтянкою, і вона служила його жінки. Но діло в тому, що він був такою шановною людиною, величною людиною. Всі його шанували, там поважали. Але в нього була проказа велика. І знаєте, і ця маленька дівчинка, вона знала Бога. І вона знала, до кого потрібно обратитися, щоб прийшло ісцелення, очищення. І вона підсказала йому, що тобі треба, там в Ізраїлі живе Божа людина, і тобі треба туди. І там ти ісцелишся, це точно. Чому вона так казала? Тому що вона знала Бога. З самого маличку вона знала Бога. І знаєте, на сьогоднішній день ми можемо бачити, що є дуже багато людей, християн, які себе так називають, вони ходять в церковь, но вони за чимось приходять, не служити Богу, а шукають якусь свою вигоду. А ця дівчинка, вона жила в рабстві, вона була рабинею, але вона проповідувала Слово Боже, вона спасала людей. А багато християн, вони не спасають, не проповідують, не такі, є дуже великих, є хлопців, дівчат, які кажуть, ми християни, але при тому не прилагають ніяких усилий. І це дуже, знаєте, дуже печально. Потому у нас в Україні происходит стільки проклятій із-за того, що християни, вони шукають вигоду, вони не шукають ісполняти волю Божю.
Вони моляться, вони там щось роблять, але Бог їх не чує, Бог їх не знає. Бог знає тих, хто проповідує Слово Боже, хто несе Його Слово, хто хранить в чистоті. І знаєте, і коли він прийшов до Божої людини, і Божа людина сказала: йди там в Йордані 7 раз окунися, і ти очистишся. Звісно, у нього піднялась гордость, як це так? Він міг би там по-другому мені щось сказати, там руки приложити, і все, я би ісцілив бися. Ну, знаєте, Божа людина, вона знає істину. І Божа людина, вона знає, як приходить ісцелення. Тому що Божа людина знає Бога, а Бог знає Божу людину. І тому, знаєте, я ніколи не думала, що Божа людина, вона главна має бути в моєму житті. Я це пізнала тоді, коли прийшла в настоящу живу церкву. І коли я побачила, що Божа людина, вона являється, вона як говорить, так і живе. І вона для мене стала великим-великим прикладом. І знаєте, і я в цій церкві, Слово Божє, тому що я постійно получаю исцеление. Вот, як сказала Божа людина Єлісей, іди 7 раз окунися. У нас в неділі 7 днів. І кожен день ми маємо питатися хлібом духовним. І от хліб духовний, він очищає від всіх бесів, від всіх проклятій. Люди ісцеляються. І цих людей, ці люди, які тисячі-тисячі людей прийшли в церкву, покаялися, вони стали ісправляти своє життя. Вони почали вивчати Слово Боже, вони почали служити Богу, проповідувати другим людям. І поэтому багато людей, вони, слухаючи Слово Боже, вони приходять в церкву і ісцеляються. Так же само произошло зі мною. Кожний день я отримую исцеление духа, душі і тіла. Тому я запрошую вас, у нас є біблійна школа, я вас запрошую до біблійної школи. І якщо в вашому житті є якісь проблеми, є якісь болезні, є якісь прокляття, тільки Слово Божє воно може ісцелити. Більше нічого, ніякі бабки, ніякі екстрасенси, ніхто. Тільки Слово Божє, неіскажене, чисте, яке проповідують Божі діти, яких знає сам Бог. Я вас запрошую з миром Божим. Нехай Господь вас благословить.